Песком еще один.
Угу. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Хочу поділитися з вами в цьому відео, чим годуємо наших курочок, для того, щоб вони добре неслися. І поділюся рецептом домашнього суперкальцію для курей. Залишайтесь на каналі, буде цікаво. Наші курочки вже гуляють, ходять, козочки теж у дворі ходять. І я покажу, як вранці ми з чоловіком готували ось з от таким препаратом їм мішанку, дуже смачну, яку вони вже майже з'їли. І в кінці відео поділюся, як роблю суперкальцій для курей.
Скільки?
Одну. А я зараз хочу зробити суперкальцій для наших курочок. В мене закінчився кальцій, який я давала, і вчора перерила інтернет і знайшла вихід. Можна зробити кальцій зі звичайного вапна. Тому взяла два кілограма і буду його розводити з водою, тобто гасити буду його. Мені треба буде для цього залізне відро і вода. Також буду старатися обережно, щоб не опектися. І покажу вам, що у мене вийшло. Ось так виглядає негашене вапно. Я його додаю у воду, і воно одразу починає кипіти.
Получається така, як сметанка. У мене вона густувата вийшла, тому що я буду засушувати. В такому вигляді ні в якому разі не можна давати курочкам. Треба залишити його десь на дворі, щоб був доступ свіжого повітря, і дати можливість йому висохти. І коли воно висохне, його можна використовувати вже як добавку для курочок, давати в їжу. Дуже часто ми бачимо, що яйця стають м'якими або кури починають шукати собі заміну. Вони їдять пінопласт, або де є побілка, вони починають їсти стіну з побілкою. Тому, щоб цього не було, краще давати у їжу додатково кальцій. Тим більше зараз зима і курочки наші потребують додаткової уваги, потребують додаткових мінералів, тому ось таке можна зробити у звичайних домашніх умовах. В селі, в будь-якому магазині можна знайти вапно, проблемою немає. Дуже гаряче при закипанні вапно може досягати температури до ста двадцяти градусів, тому треба дуже обережно біля нього. Ось таке відро у мене вийшло із двох кілограм сухого вапна. Я розвела, десь вийшло, може, чотири чи п'ять кілограм ось такого. Воно вже прокипіло. Зараз занесу його десь у таке місце, щоб ніхто туди доступ не мав, бо курочки, дивлюся, тут ходять. Так і хочуть щось достати, воно як сметанка таке біленьке. Будете кушать. Висохне вам і будете кушать. А курочок я випустила на двір, і вони в мене ходять. Це прийшли ті, що несуться, я їх зараз пущу. Так що ось такі у нас домашні справи. Можна зробити кальцій своїми руками. У нас є шиншилка, якій треба також кальцій. І я дивлюся, що якщо це засушити, вийде той самий кальцій, який ми купуємо для неї. Я покажу, який ми купуємо.